Доброго дня, любі друзі! Вітаємо вас в новому випуску на нашому каналі. Сьогодні ми знаходимося в Жиліні і хочемо вам розповісти про квартиру, однокімнатну квартиру в більш-менш новому ЖК, який знаходиться в передмісті Жиліни. Парковка, де за, мабуть, кожним жильцем закріплено парківельне місце. Тут висять позначки, щоб люди паркувалися тільки на своєму місці. І, власне, маємо шестиповерховий будинок, в який ми з вами зараз і потрапимо, і покажемо, що, власне, знаходиться в квартирі, яку ми орендували на декілька діб, приїхавши подивитися на місто Жиліну. Знаходиться це в передмісті Жиліни, десь хвилин, можливо, п'ять на машині від кільцевої дороги. Довкола немає ніяких ні магазинів, ні торгівельних центрів, нічого, але про це ми розповімо вам трошки пізніше. А поки що пішли з нами. Вхідна група, тут ви можете викликати дзвінком квартиру, щоб вам відкрили двері. Заходимо всередину. І тут у нас не надто багато місця, але можливо лишити, наприклад, свій самокат. Тут знизу під східцями. І тут маємо ліфт. Ліфт тільки пасажирський, невеликий, тому я не дуже розумію, яким саме чином можна привезти сюди будівельні матеріали, дивани, якісь великогабаритні речі, тому що навантаження тільки шістсот тридцять кілограмів. Ми на четвертому поверсі, і на поверсі, як ви бачите, всього три квартири. Ласкаво просимо в квартиру, заходьте. При вході по ліву вашу руку в нас шафа-купе вбудована, доволі велика і вмістка, там можна і повісити верхні речі, і якщо потрібно, скласти якісь певні знаряддя, які вам потрібні для прибирання, наприклад, пилосмок і якусь хімію. Далі по праву руку від вас санвузол і, власне, туалет. Санвузол знаходиться за цими дверима, і він, якщо чесно, ну дуже невелико, невеликий за розміром, десь метрів, можливо, два квадратних, не більше. Складається з ванної, вона ж е, з опцією душу. Є тропічний душ, є умивальник, є пральна машинка і рушникосушилка електрична. Далі по праву руку у нас туалет. Туалет також невеликого розміру, але добре, що він не суміжний. А окремий і маленький умивальничок також з рушникосушилкою. Чудово. Проходимо далі по коридору і потрапляємо в достатньо простору кухню-студію. По праву руку ми зразу бачимо кухню і далі зона відпочинку з диваном і величезним телевізором.
Якщо казати про техніку і про кухню, яка в цій квартирі, то насправді вона дуже високої якості. У нас тут і мікрохвильовка від Samsung, і вбудований холодильник, також непоганий, з морозильною камерою, кам'яна мийка і є навіть фільтр, якщо ви не хочете пити воду з-під крану, хоча в Словаччині нема з цим проблем, і всі просто вмикають холодну воду і п'ють її без, без ніяких проблем, але тут навіть стоїть фільтр з додатковим змішувачем. Бачимо тут чайник, кавомашину. Відкриваються вгору шухляди на амортизаторах на доводчиках. Це також якби нам натякає, що квартира була оздоблена не найдешевшими матеріалами, не найдешевшою кухнею. Так само тут дуже велика кількість місць для зберігання як вашого посуду. Бачимо духову шафу і індукційну Whirlpool електричну варочну поверхню. Бачимо абсолютно все, що потрібно для короткострокового проживання, для навіть довгострокового проживання. Все оздоблено так, що одна або дві людини без проблем можуть жити тут, мешкати довгий час. Також є, як мені дуже вже багато разів натякає наш оператор, є робот-пилосмок. Але це все оздоблення квартири, яке може бути абсолютно різне від квартири до квартири, вже не залежить від того, чи це квартира на короткий строк, чи на довгий, чи вона продається, чи здається і так далі. Далі зона відпочинку, на якій ми бачимо диван, який розкладається, і, власне, влаштовується ще подвійне спальне місце з величезним телевізором на шістдесят п'ять дюймів, з функціями всіма можливими і Smart ті ві, і супутникового зв'язку, все, що потрібно в цьому телевізорі є, і навіть амбієнтна підсвітка, яка додасть вам емоції під час вечірнього перегляду якогось фільму, і вигляд на вулицю, де немає ніяких будинків, ніхто вам не буде заглядати у вікна. Тут такий, скажімо, майданчик дитячий, на який, на жаль, ми не можемо потрапити, бо у нас немає ключів. Це, видно, де якийсь додатковий ключ, додатковий замок робили в певний момент часу, і нам просто ключа цього не дісталося. Що казати про ремонт, то, відверто кажучи, більшість ремонту, який ми бачимо навколо себе, він достатньо гарної якості. Ми бачимо, що тут і стільниця з гарного матеріалу, нічого не відлущується, ніде не подряпано, і так само на фасадах кухні немає ніяких відбитків пальців, або гарно прибирають, і часто, бо всі ми знаємо, що на глянцевих поверхнях дуже легко відбитки лишаються, або насправді ці фасади зроблені якісно. Так само і з плінтусами, і з дверними коробками, все це зроблено достатньо якісно. Але є деякі недоліки, про які ми також трошки пізніше розповімо. З кухнею студією все зрозуміло, і далі у нас Спальня. Переміщуємось до спальні, і тут ми бачимо двоспальне достатньо велике ліжко. Всередині під ним купа місця для зберігання постілі. Бачимо комод, бачимо достатньо велику вбудовану шафу купе, схожу на ту, що ми бачили в коридорі. Цікаве певне дизайнерське рішення з цією полицею. Можливо, тут якісь фікуси, кактуси можна було б розмістити. І, мабуть, тут планувалося зробити якесь робоче місце. Можливо, тут став би стіл з кріслом, ноутбук, і, можливо, можна було б тут працювати, але, якщо чесно, то краще це було б зробити інакше, наприклад, поставити в тому куті біля вікна, щоб хоча б періодично дивитися не в стінку, а у вікно на пейзажі. Також дизайнерська полиця, достатньо стильна, і тут навіть проектор є. Проектор, праска, все, що необхідно для проживання на короткий або довгий час, знов-таки тут в цій квартирі присутнє. Мені так здається, що, можливо, тут була лоджія, яку знесли і цим самим збільшили площу кімнати. А можливо і ні. Можливо, це також якісь дизайнерське рішення. Також проектор у нас проєктує зображення на величезний екран, який знаходиться прямо перед нами. Але, якщо відверто кажучи, я не дуже розумію, навіщо потрібен і великий телевізор один, там другий і ще й екран для проектора. Ті, хто поціновувач проекторного перегляду фільмів, напишіть в коментарях, чим проектор краще за великий телевізор, бо я, якщо чесно, не дуже розбираюся, і мені чогось здається, що великий телевізор дасть краще якість зображення, але то вже особисте. В цій кімнаті справді достатньо багато місця і багато простору для розміщення ваших речей, хоча оці моменти, якщо чесно, не дуже зрозумілі, але то вже також на, як то кажуть, на власний смак. Отже, що я маю сказати по цій квартирі? Оскільки ми зняли її всього на дві доби, то ми не встигли, можливо, зацінити всі ті моменти, які випливуть, якщо тут проживати довгий час. Але з деякими недоліками ми вже встигли познайомитися. Наприклад, це дуже поганий рівень шумоізоляції, звукоізоляції, тому що вранці з цієї кімнати було чутно дуже легко, як, яким саме напором води люди чистять зуби, можливо, зверху, можливо, по сусідству з того боку. Дуже сильно чути всі звуки, які від сусідів виходять цілий день. І уявити, що хтось там якусь вечірку буде святкувати, якийсь день народження або просто дивитися футбол з друзями, то я думаю, що до певного часу не будуть спати навіть декілька поверхів знизу, зверху і всі сусіди збоку. Можливо, при Е, загальній якості цього ремонту не варто було зекономити на шумоізоляції і якісь п'ять сантиметрів стін забрати, щоб додати туди мінеральну вату, тому що загалом до ремонту претензій небагато. Є претензії до підлоги, є питання до ламінату, який в деяких частинах уже трошки попіднімався, поспучувався, можливо, це пов'язано з тим, що на нього потрапляла волога, можливо, з кухні, можливо, від вхідної групи хтось заходив взимку або після дощу в мокрому взутті. Хто зна, але є питання до цього ламінату. І якщо казати про ремонт, який загалом в хорошій якості, то є певні питання до, наприклад, відсутності теплої підлоги. Її немає як в санвузлі, так і на кухні, власне, в цій в мокрій зоні, де, ну, відверто кажучи, опалення від е, батарей воно достатньо, але якщо вже претендувати на високий прайс, то, можливо, ці певні моменти також треба було вирішити. Також, якщо придивитися до пофарбування цих колон з переходом на стелю, яка, як я зрозумів, з гіпсокартону зроблена, вона не натяжна, то також не дуже охайно зроблені ці всі переходи. Ви зараз бачите це все на відео. За великим рахунком, квартира оздоблена класно і ремонт зроблений якісно, все влаштовує. Є певні цікаві моменти по змішувачам, які, здавалося б, технологічні і сучасні, але чомусь вони вже встигли полущитися, незважаючи на те, що цій квартирі не двадцять і не тридцять років. Можливо, вони були замовлені з Аліекспреса і вони неякісні, але дуже цікаво, чому так швидко вони вийшли з, зі свого нормального естетичного вигляду. Ну і поговоримо про ціни. Цю квартиру ми зняли на Airbnb на короткий, на короткостроковий термін, і вона нам обійшлася в шістдесят євро на добу. Залежно від терміну, на який ви хочете забронювати цю оселю, вона може коштувати сімдесят, може коштувати п'ятдесят п'ять, але в принципі середня ціна десь шістдесят. При тому ж, ця ж сама квартира стоїть на сайті з нерухомості і на довгострокову оренду, і вартість її аж вісімсот сімдесят євро з урахуванням комунальних послуг, комірки та паркувального місця, заброньованого, одного, одного місця, заброньованого за цією квартирою. Це от є середня ціна по ринку, є висока ціна, є оверпрайс, і от десь іще вища ціна на цю квартиру, тому що є іще дві однокімнатні квартири, які здаються в даному Ж К, який насправді навіть назви немає. Я намагався підготуватися до цього відеоогляду і погуглити, чи є якась назва і коли побудований був цей, власне, комплекс, але, на жаль, ніяких згадок про це не знайшов. На ліфт, на ліфтах написано, що вони дві тисячі десятого року, але я, якщо чесно, не вірю, що і комплекс десятого року. Напевно, ліфти на виробництві зробили раніше, тому що мені здається, що цьому комплексу, ну, можливо, років шість, можливо, сім.
Отже, є ще дві інші квартири однокімнатні в схожому ремонті, які здаються в даному Ж К, і вони вартістю обидві по шістсот п'ятдесят євро з урахуванням комунальних послуг. Площа цієї квартири десь приблизно сорок вісім метрів. Це, як заявлено власником на сайті з нерухомості, тут сперечатися важко, тому що це все важко заміряти. Якщо говорити про ціни на купівлю квартир в даному Ж К, в даній локації, то вартість приблизно сто сорок тисяч євро за дану квартиру. З даним меблюванням, з такою кількістю техніки, також є буквально дві квартири, які продаються однокімнатні в цьому Ж К. Чи дешево, чи дорого це? Я б сказав, що це нормальна середня ціна по Словаччині, зважаючи на розмір цього міста. А Жиліна – це велике місто, в якому, в якому є багато розвинутої інфраструктури, розвинутий транспорт, велика кількість і шкіл, і садочків, абсолютно все необхідне є, і гуртки, і секції для дітей, і також довкола Жиліни є п'ять або шість гірськолижних комплексів, де ви можете взимку покататись на лижах. Є і басейни, криті, закриті, абсолютно все, що ви можете захотіти у великому місті, в Жиліні є. Населення Жиліни трошки більше, ніж сто тисяч чоловік, але ми точно не можемо сказати, тому що статистика кожного року, як ви розумієте, не проводиться. Але є питання до саме локації цього Ж К. Воно знаходиться, це Ж К знаходиться за містом, і тут є проблеми з достатньою інфраструктурою саме довкола Ж К. Якщо ми звикли в Києві, що всі новобудови на першому поверсі мають розвинуту комерцію, ви можете там і в аптеку зайти, і кави попити, то в цьому Ж К є тільки один спортивний магазин, де продають куртки і лижі. Це трохи дивно, чому сюди ні, ніхто не зайшов з комерції, ніякі кав'ярні не відкрилися. Можливо, люди просто приїжджають сюди ночувати і тут не гуляють, тому що насправді і місця для того, щоб тут прогулятися десь з дітьми, не так багато. Є невеличкий майданчик біля, власне, будинку, але він невеликий і, можливо, людям простіше проїхати ці п'ять-сім хвилин до міста, щоб провести час на якійсь дитячій кімнаті або на більш цікавому і великому дитячому майданчику, або просто погуляти по центру міста, до якого насправді не так довго їхати на машині приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин, залежно від заторів, звичайно. В цьому місті вони справді бувають, тому що є такі клумби невеликі, де немає світлофорів, і, власне, хто перший заїхав, той того і капці.
Є знак стоп, ви під'їжджаєте до знаку стопа, і з кожного боку, з чотирьох боків цього, цієї клумби накопичуються машини. Вчора ми простояли в цьому заторчику, можливо, хвилин десять, незважаючи на те, що це в'їзд-виїзд з невеликого міста, а цих виїздів дуже багато. І, можливо, на кожному з них є така певна ситуація. Але на вихідний день мені чомусь здається, що дістатися центру міста вас не забере так багато часу. Отже, чи дорого, чи дешево це, напишіть в коментарях. Моя особиста думка, що квартира непогана, вона класно оздоблена, якісний ремонт, багато акцентів, великий телевізор, і приїжджати сюди відпочивати в Жиліні і дивитися місто, зупинятися в цій квартирі прям класно. В ній є абсолютно все для комфортного проживання на короткий термін. Якщо ви тут хочете проживати на довгий строк, то ви повинні бути, мабуть, один, максимум вдвох, тому що, як ви бачите, я сиджу за барною стійкою, і тут один барний стілець. Тобто тут навіть, якщо чесно, стіл не придумали, як розмістити, де можна було б поїсти. Можливо, можна докупити і поставити його окремо. Е, якщо до вас приїдуть друзі, ви вирішите подивитися футбол і поїсти піцу, то або вони будуть складати ту піцу собі на животик і сидіти на диванчику, або вони всі будуть стоячки стояти біля цієї барної стійки і їсти тут. Якщо ви родиною з дитиною, то це, звичайно, іще важче буде, тому що у вас одна кімната, власне, і не так багато місця для зберігання, щоб комфортно тут жити, і до того ж немає в пішій доступності ніяких шкіл-садочків, щоб не їздити кудись на автобусі. Так, зупинка автобуса і громадського транспорту тут є, але все ж таки це не так комфортно, зважаючи загальні розміри Жиліни і кількість інших районів, де ви могли б зняти житло за такі ж самі гроші. Можливо, навіть ремонти будуть так само свіженькі, гарні, технологічні, і там буде набагато комфортніше жити з дитиною і водити в школу, в садочки, на гуртки. Вам не потрібно буде взагалі користуватися громадським транспортом. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Обов'язково почитаю, на все відповім. І до зустрічі в нових роликах. Всього вам найкращого. Хай щастить!